І так, перше, дійсно, у нас з вами в голові дуже багато є установок, історій, за якими ми живемо. Тобто наше життя загалом все будується на автоматичних реакціях. Тобто наша поведінка автоматична, механічна. Можеш звернути навіть увагу, що зазвичай на роботу ти ходиш однією тією самою стежкою. Каву ти обираєш купувати в одній і тій самій кав'ярні. Так, ти можеш аргументувати це так, нібито там найсмачніше, і ця дорога найкоротша, найзручніша. Але насправді твій мозок любить оці протоптані доріжки. І йому дуже важко щось змінювати в своєму житті. І от перше, до чого ми з тобою звикаємо і чому ми ніяк не можемо реалізувати свої мрії, притягнути їх в своє життя, це те, що ми обираємо безпеку замість свободи. Що таке безпека? Обожнюю просто працювати з клієнтами, які приходять і говорять мені про те, що я не можу кинути роботу там, де я зараз знаходжуся, тому що там стабільність. Я не можу піти з тих відносин, в яких я зараз знаходжуся, тому що там стабільність. Да? І мені там не подобається, там є певний аб'юз, мені платять маленьку зарплату, та все ж можеш малювати, все, що <laughs> тобі знайомо, але я не можу піти, тому що там стабільно. А в майбутньому я не знаю, що в мене буде. Наприклад, якщо я кину цю роботу, якщо я не зможу реалізувати себе, а якщо я не можу свої таланти проявити, а якщо я не знайду взагалі ніякої іншої роботи, я буду сидіти вдома. Ні, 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 я краще залишуся на старій роботі, тому що тут є стабільність. Але перше розчарування, яке зараз буде в твоєму житті, це те, що стабільності не існує взагалі. Зовнішньої стабільності. Ми не можемо розраховувати на іншу людину, ми не можемо розраховувати на роботодавця, ми не можемо розраховувати на чоловіка, хлопця, батьків. Не можемо. Ми можемо розраховувати лише на себе. І от оця стабільність, вона може бути лише всередині тебе. Це те, над чим ми зазвичай працюємо. Це ота внутрішня опора, про яку всі говорять. Нехай весь світ рухне, а я буду стояти. І це не тому, що я така сильна, тому що я протистою всьому цьому світові, а тому, що я знаю свою цінність, я знаю свої знання, я знаю свої навички, я знаю свої сильні сторони, я знаю свої слабкі сторони, я знаю, що я люблю. Я в контакті з собою і своїм тілом. Оце є цінність і опора. І лише коли ми маємо це, нас не бентежать сторонні історії, нас не бентежать обставини. І зазвичай обставини підлаштовуються під нас, а не ми під них. Тому що коли ми підлаштовуємося під обставини, ми знаходимося в слабкій позиції. Це дитяча позиція, це слабка позиція, можеш називати як хочеш, але це тоді, коли ми завжди перекладаємо відповідальність за своє життя на когось іншого. Ми стаємо залежними від інших, і байдуже, хто це буде. І от, перший момент – це оця стабільність. Просто в твоїй голові живе установка, краще якесь стабільне гівно, але не те майбутнє якесь ілюзорне, яке я собі малюю. І я спеціально добираю такі слова для того, щоб було зрозуміло, що тобі там дійсно некомфортно, і час вже звідти вибиратися.
І слово «стабільно» <laughs> ніколи не має звучати в твоєму житті. Стабільність не подарує безпеку. Безпеку подарує лише внутрішнє відчуття того, що ти можеш, ти впораєшся і ти можеш покладатися на себе.